Шоста енергія в плюсі. Любити і бути коханими. Ось головне завдання шісток. Їм також важливо віддавати своє серце іншим, але й не менш важливо бачити, що їхні почуття взаємні та інші так само щедро обдаровують їх теплом, турботою та увагою. І якщо вони з кимось не в ладу, то дуже переживають з цього приводу. Взаємини із собою, зі своїм партнером, зі світом – ось що їх турбує найбільше. І якщо вони з кимось не в ладу, то страждають від цього. Якщо люблять людину, то цілком без залишку. Готові оточити його турботою, увагою, робити заради нього все. Безкорисливо служать та допомагають оточуючим. Про них говорять душа на розпашку. Шістки можуть займатися лише улюбленою справою, тим, що їх захоплює і надихає. Вони прекрасні організатори, є сполучною ланкою між безліччю людей. Якщо пройшов день і вони ні з ким не поспілкувалися, вважайте, що цей день пройшов даремно. У них, як правило, кілька телефонів, безліч акаунтів в соцмережах, на комп'ютері завжди запущений скайп, якісь чати. Навколо шісток завжди багато друзів та знайомих. Зателефонуйте такій людині, і вона завжди дасть будь-який контакт. У його записнику є всі потрібні телефони. Від хорошого стоматолога до своєї людини в прокуратурі. Шістки милі, приємні, ввічливі, вміють заводити знайомства, вибудовувати довгострокові відносини. Вони люблять вечірки та свята, де можна на інших подивитися і себе показати. Найменше їх спокушає сірі прісні будні, позбавлені приємного спілкування та новизни. У їхній будинок часто приходять гості, вони можуть створити атмосферу затишку, веселощів та гармонії. Ще одна відмінна риса таких людей – здатність у всьому бачити красу. Вони мають почуття смаку, стилю, їм подобається все витончене і гармонійне, люблять мистецтво і артистичні за своєю природою, ретельно стежать за своєю зовнішністю, за своїм тілом, дуже засмучуються, якщо помічають у собі щось, на думку, не ідеальне. Якщо це дівчина, вона практично завжди думає над тим, як вона виглядає. І не дай Бог, на одному нігті у неї відлущився лак. Вона переживатиме про це весь вечір. Шістки завжди прагнуть досконалості і часто це обертається руйнівними наслідками.
У мінусі шістки як сильно можуть любити, так і ненавидіти. Є дві приказки. Від кохання до ненависті один крок, або розгін від милого зайчика до останньої стерви. Одна секунда. Характеризують шістку у мінусі. Часто дають волю своїм емоціям, агресивні та недовірливі. Можуть роздмухати з мухи слона, зациклитися на чомусь і мучитися від негативних думок. Шісткам важлива думка оточуючих людей, їм потрібно всім подобатися. Хочеться, щоб їх любили і в жодному разі не подумали про них щось погане. Якщо людина шістка з кимось посварилася, то всю ніч може вести зі своїм кривдником діалоги, сперечатися, щось доводити. Ці думки виснажують людину, не дають їй спокою, роз'їдають зсередини, поки вона насправді не виявить відносини зі своїм опонентом. Така людина може посилати смски посеред ночі, дзвонити, сваритися, писати листи на електронну почту, а вранці раптом зрозуміти, що погарячкував і почав вибачатися. Якщо кумедний мінус, у таких людей вони балакучі і не вміють тримати язика за зубами. Якщо ви хочете поширити інформацію, то скажіть це по секрету шістці. При цьому додайте, що ні в якому разі нікому про це не говорити. Повірте, наступного дня всі і про все будуть в курсі. У мінусі шістка може бути зациклена на відносинах, які вже давно померли. Це як у цій приказці «і нести важко, і кинути шкода». У такої людини з'являється страх залишитися самотнім, і він готовий рятувати будь-якими способами відносини, навіть ті, що жили себе. Інша сторона шістки – це влюбливість. У гонитві за любов'ю вони часто змінюють партнерів або зустрічаються з кількома відразу. Їх почуття недолюбленості з дитинства, тому вони легко ведуться на красиві слова, вчинки та компліменти. Бажання здаватися хорошим для всіх у шісток може бути настільки сильним, що вони постійно підлаштовуватимуться під інших, виконують чужі забаганки, тим самим втрачаючи своє «я». Такі люди в мінусі звертають увагу на зовнішню оболонку, забуваючи про внутрішній зміст. У них високі вимоги і до себе, і до оточуючих. Вони ставлять високу планку, і якщо ви не будете їй відповідати, вам Забезпечені причіпки та претензії. Для них важко приймати людей такими, якими вони є. Шістки носять рожеві окуляри, і ці окуляри рано чи пізно розбиваються. А якщо копнути глибше, то ми побачимо, що їм складно полюбити себе. Вони постійно страждають від усвідомлення своїх недоліків, і чим більше вони прагнуть досконалості, тим сильніше розуміють усю недосконалість своєї природи, тому намагаються відгородитися від думок про свої вади. Справжнє покарання їм – визнати свою неправоту і сказати: так, я вчинив погано, так, тут помилився, так, не ідеальний. Глибина, нелюбов до себе – ось із чим доводиться працювати шісткам у цьому втіленні. Вони часто розчаровуються в людях, оскільки спочатку зачаровуються, тобто ідеалізують їх. А їм потрібно навчитися приймати як хороше, так і погане, як красиве, так і потворне, адже все в нашій реальності. Через це такі люди можуть боятися кохання у своєму житті, побоюватися серйозних стосунків, бо не довіряють партнерам. Одним із кармічних законів говорить: не створи кумира, бо все, що ви ідеалізуєте, буде зруйновано. Таким чином нас навчають прийняттю і безумовного кохання. І всім важливо зрозуміти, що у світі немає нічого ідеального.